Тому тут, умовно кажучи, коли ми б'ємо по таких місцях, ми створюємо проблему ворогу. І вкотре буду казати, безумовно, дуже гарно, коли наші діпстрайки летять по глибокому тилу Російської Федерації, але нам потрібно казати про мідл-страйки. Це умовно триста кілометрів, де ворог себе вільно почуває, насичує себе системами протиповітряної оборони, захищаючи і так далі. Тому тут треба казати про те, що позбавити ворога спроможності контролювати принаймні повітряний простір і а, ускладнити логістику, те, що робить ворог нам. Він збільшує кіл-зону за рахунок засобів ураження, тим самим зменшуючи нам можливості щодо логістики. От те саме ми повинні робити, тому що він нас постійно відтягує, наша трьохсоткілометрова зона переміщується вже на територію України.
Ну, тобто, по суті, якщо збільшується ця кілзона, як напередодні написав пан Кротевич, то це, ну, такий, ну, завуальована форма українського відступу.